Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини. У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Стріляв над головою, бив та не давав спати. Російського солдата, який знущався над чернігівцем у Терехівці, засудили до дванадцяти років позбавлення волі. Для підсилення українського телесигналу в прикордонні на Чернігівщині планують побудувати кілька телевеж. Б'ють ворога снарядами за Чернігів та називають свою роботу найкращою у світі. Суспільне побувало на позиціях артилеристів першої танкової бригади. Стріляв над головою, бив та не давав спати. Російського солдата, який знущався над чернігівцем у Терехівці, засудили до дванадцяти років позбавлення волі. Таке рішення ухвалив Чернігівський районний суд. Де зараз перебуває сам засуджений заочно окупант, нині встановлюють правоохоронці. Російського солдата впізнав потерпілий, якого військовий чотири доби утримував у металевому вагончику і катував. Суспільному чоловік розповів, як йому вдалося вижити. Аліна Коржинська далі.
Три раза в день ко мне заходят и меня пиздуют. Утром, в обед и вечером. Вместо кормежки.
Це Олександр. Йому тридцять вісім років. Він просить не показувати його обличчя. Торік, тринадцятого березня, він біля Чернігова разом зі своїм сусідом потрапив до російського полону. Того дня чоловіки їхали з Вознесенського до Петрушина, щоб забрати сім'ю з окупованого села. Сусід попросив Олександра допомогти з речами. На дорозі біля села Товстоліс машину обстріляли. Чоловіки отримали поранення. Олександр в ногу, Сергій в плече.
Я выпал со своей стороны, Серега со своей стороны выпал. И он мне еще ползет ко мне, говорит: Саня, лезь под машину.
Сховатися під машиною чоловіки не встигли. Росіяни зв'язали обох та повезли до свого штабу. Після цього Олександр більше не бачив Сергія. Полоненого помістили у залізний вагончик, що колись слугував магазином у селі Терехівка. В холодному приміщенні на підлозі з мішком на голові та зв'язаними руками Олександр прожив чотири дні.
Трое суток я вообще не, не пил, не ел. На полу лежал. Я под себя ходил.
Олександра били, не давали спати і не лікували. Все заради інформації про позиції українських військових. Росіянин робив все, щоб Олександр розказав хоч щось, згадує колишній полонений. Допитував його один і той самий російський солдат. Його Сашко запам'ятав і вже потім опізнав за фотографією.
Он сначала сказал, говорит, я тебе сейчас буду колени простреливать. Колени, локти, пальцы. Говорит, я, говорит, у нас, говорит, бинтов, говорит, хватит. Я заплакал.
Я говорю, сука, говорю, в голову мне стрельни.
За чотири дні допитів росіянин так і не дізнався від Олександра нічого. Побитого чоловіка посадили в тигр та повезли за село. На польовій дорозі поклали обличчям до землі, на спину помістили металевий предмет.
Мне сказали, это мина. Лежи, считай десять минут. Я посчитал до шестисот.
Після піднявся і виявив, що ящик із цвяхами, додому йшов пішки декілька діб. Все, що робили з Олександром росіяни – воєнний злочин, катування і приниження людської гідності, пояснює прокурор Кирило Пугачов. Завдяки тому, що потерпілий впізнав росіянина, в суді його вину довели і засудили до дванадцяти років позбавлення волі.
Саме було встановлено в ході розслідування причетність військовослужбовця проведеними слідчими діями, і вироком суду було зафіксовано і встановлено про те, що саме цей військовослужбовець причетний до цих такого нелюдського поводження, фактично катування, яке, звичайно, що заборонено абсолютно міжнародним гуманітарним правом.
Російський військовий, який отримав дванадцять років за ґратами, двадцятиоднорічний уродженець Алтайського краю Р Ф. Він служить у сороковому інженерно-саперному полку сорок першої загальновійськової армії.
На даний час невідомо, де може перебувати. Більшість з них, звичайно, після виходу з Чернігівської області в подальшому на даний час знаходяться на сході України.
Ми знайшли сторінку російського військовослужбовця у мережі. Костянтин Кузнєцов змінив прізвище у соціальній мережі, тепер він Мокроусов. У хлопця немає жодних згадок про війну в Україні, на сторінці фото з дівчиною та фотографії автівок. Востаннє заходив до мережі п'ятнадцятого лютого. Поспілкуватися з ним нам не вдалося. Про Сергія Колупайка, який їхав з Олександром в одному авто, наразі у правоохоронців жодної інформації немає. Його мати каже, через інших полонених дізналася, що той живий і зараз в Росії.
Худенний, казав, їсти погано дають. В Курському, так зовсім чайок, водичка. Хлопець погано годували, а тоді їх потім пустили по фотографіях. Побачили люди, а вони його у, у, ту, у Тулу відправили.
Аліна Коржинська, Ольга Онищенко, Олександр Поліщук, Дмитро Фальчевський. Новини Суспільне. Чернігів.
На Чернігівщині від завтра знімуть заборону на ввімкнення вуличного освітлення та обмеження роботи електротранспорту. Таке рішення сьогодні ухвалили на засіданні Ради оборони. Про це повідомляє начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус. Згідно з повідомленням, ліхтарі та електротранспорт працюватимуть до комендантської години, яка триває з двадцять третьої нуль нуль до четвертої ранку, та за умови достатніх лімітів електропостачання.
В Чернігівській області для підсилення українського телесигналу в прикордонні планують побудувати кілька телевеж. Наразі керівництво громад вирішує питання щодо виділення ділянок, де саме їх встановлять. Про це Суспільному повідомив директор Департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю ОВА Андрій Подорван. За його словами, будувати телевежі буде концерт радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. Нагадаємо, з весни дві тисячі двадцять другого року жителі прикордоння, зокрема Грем'яча, залишилися без українських телеканалів, які повністю зникли з приставок Т два. Натомість російські канали там продовжують транслюватися. Сьогодні російські війська обстріляли Семенівську громаду з безпілотника та мінометів. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Зокрема, зранку військові зафіксували два приходи, ймовірно, з міномета в районі села Тимоновичі. Пізніше повідомили про один прихід, ймовірно, ВОГ, скинутий з безпілотника, також у цьому селі. Втрат серед особового складу та техніки немає. Нагадаємо, під час повітряної тривоги, яка тривала з двадцять третьої нуль нуль до пів на п'яту ранку, у повітряному просторі Чернігівщини силам протиповітряної оборони вдалося збити один ударний безпілотник «Шахед» та ще два Б П Л А. Б'ють ворога снарядами за Чернігів та називають свою роботу найкращою у світі. Артилеристи розрахунку самохідної установки «Акація» першої танкової бригади у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року захищали Чернігів, а зараз воюють на Донеччині. Із останніх здобутків гармашів – знищений танк під час спроби наступу росіян. Андрій Тіток побував на позиціях артилеристів, чого їм не вистачає, аби сильніше бити ворога та про що вони мріють далі в репортажі.
Самая лучшая работа в мире.
Виробляємо бавовну.
Виробники бавовни для росіян розрахунок самохідної артилерійської установки «Акація» отримує координати.
Да-да, плюс диктуй.
Піхоту косить, танки, Б Т Р їхні. Питаються, розвідка доповідає комбату, комбат мені дає установки. Стріляємо по цілям.
Таке масштабне все, що було, допустим, ми вже роздолбали. Да. Зараз працюємо в основному те, що з'являється раптово.
Крышечку снял, получается это, мембрана фольга. На пехоту он будет взрываться только когда земли касается. Накрутил колпачок, будет фугас. Можно ключиком провернуть, что сделать замедленный фугас. Ну, будет на землю на метр.
Для росіян бійці першої танкової готують снаряд із особливим підписом.
Отбивай. Постріл!
Відпрацювавши по цілі, командир Сергій розповідає про свою САУ – радянську акацію, і її головну перевагу.
Единственная гармата, яка еще не ломалась и нормально стреляет.
Із останніх здобутків розрахунку – знищений танк під час спроби наступу росіян.
Радостно. Больше настроение поднимается из-за того, что знаем, что нашим пехотинцам легче.
Розрахунок цієї гармати брав участь в обороні Чернігова. Як каже Сергій, зараз у порівнянні із лютим-березнем минулого року у них в рази менше боєприпасів.
Если так взять, как поначалу мы стреляли, работали, так интенсивность нормальной стрельбы была. А сейчас один-два снаряда.
Цієї кількості снарядів вистачає для ефективної оборони, каже командир першої танкової Леонід Хода. Утім, для наступу їх треба в чотири-п'ять разів більше. Снаряди, з його слів, нині економлять і росіяни.
Вони економлять, це істотно і відчувається, тому що разів п'ять інтенсивних, інтенсивність їхньої артилерійської, скажімо так, війни, це все зменшилося. Плюс, наскільки ми знаємо, відчуваємо і прослідковуємо тенденцію, то дехто з їхніх командирів навіть був знятий з посади за те, що перерозход ліміта боєприпасів.
Остання масштабна спроба наступу росіян на цій ділянці була одинадцятого грудня минулого року.
Дві батальйонні тактичні групи питались наступати, але трішки у них щось пішло не так. Відтоді вони втратили практично полк. А після того більше тут такі бойові дії на виснаження, на виснаження наших військ, прощупують слабинки.
За артилеристами першої танкової постійно полює ворог. Ось наслідки одного із останніх обстрілів ураганами.
Далеко від бліндажів, далеко від машин, тому ніхто не постраждав. Ну, все ж таки зберігається певна все ж таки небезпека.
Як каже Сергій, за рік жорстких боїв з росіянами єдине, що дає йому сили рухатися далі, це віра в перемогу.
Оно всегда живешь с надеждой, что вот-вот мы победим. Вот-вот, каждый день сидишь, мечтаешь, как закончится, как домой приедешь. Потому что как-то ж- жить с ощущением, то, что мы не победим, так это не жить.
А механіку водію гармати Владиславу бажання якнайшвидше побачити сестру та рідний Чернігів.
Вікторія, я дуже бажаю тебе побачити, дуже люблю, дуже ціную. І хочу як умога скоріше тебе побачити. Хочу, щоб ця війна закінчилась. Весь Чернігів хочу побачити. І обстановку його хочу теж побачити. Чи може щось помінялося від того. Бо казали, що типа, там вже відбудовують больниці, які були розбиті.
Андрій Тіток, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні в області в останню путь провели капітана, який загинув у бою на Донеччині. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування. Капітан Володимир Бобко народився і виріс у селі Мрин Ніжинського району. Чоловік працював зв'язківцем на підприємстві. До початку повномасштабної війни Володимир уклав контракт та служив у лавах Збройних сил України. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перебував у складі військової частини на посаді командира стрілецької роти. Обороняв територію Ніжина, Чернігова та прикордонних територій області. Потім вирушив на захист східних кордонів держави. тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу селища Підгородні на Донеччині Володимир загинув. Попрощалися з воїном у його рідному селі та поховали на місцевому кладовищі. Це були всі новини понеділка. Бажаю вам тихої та спокійної ночі. На добраніч.